Доброго дня, шановне панство! Сьогодні у нас рубрика «Читацький щоденник», і я би хотіла обговорити манхву під назвою «Я лиходійка». Перше, що хочу сказати, якщо вам подобається це, оце буде повним її аналогом. І тут саме я говорю не про те, що сюжет злизаний в один в один, і не про те, що все, що є там, буде там. Ні. Я хочу саме поговорити про момент, що мені в загальному це сподобалось. Тобто є багато манхв, де сюжетні лінії досить повторюються. Там протистояння братів, сестер. Перше, що одразу хочу сказати, це подякувати українській команді перекладів. І скажу одразу, я маю таку практику, що там можу почитати новелу або почитати англійською продовження. Зараз я цього не робила, тобто ми з вами просто будемо будувати теорії, що буде надалі, оскільки ця манхва наразі є онгоїнгом. Я хочу поговорити про різні моменти. В загальному скажіть, будь ласка, якщо вам цікава така рубрика, можливо, я потім продовжила її на YouTube, оскільки в 3 хвилини важко вкластись, але я спробую. І перше, про що хочу поговорити, це головна героїня. Багато що йде, я там в коментарях читала хейт про те, що у неї є лікарська освіта, але вона взагалі не поводиться як лікар. Я хочу це спростувати трошечки і сказати в захист головної героїні те, що, по-перше, вона ніде не сказано, що вона має повну завершену освіту. По-друге, сказано, що вона абсолютно молода і юна, про що можна зробити висновок, що вона, можливо, там гіпотетично може бути студенткою просто другого курсу, а всі ми пам'ятаємо, які ми студенти на початку. Далі момент із тим, що багато в загальному її розумовий склад, не можна сказати, що вона там грає якісь mind games з іншими персонажами. Я скажу так, вона багато про що розуміє, вона багато про що здогадується, вона відверта у своїх почуттях і емоціях. Мені це, наприклад, подобається, і за цим приємно спостерігати. Що ще теж однозначно хочу виділити, мені дуже сильно подобається сюжетна частина в тому плані, що тут немає системи, але тут введено як історію, головна героїня не має ніяких спогадів. Нам пояснено, куди подівалась оригінальна головна героїня, що з нею сталося. Спойлер, вона жива. Нам ввели іще персонажа досить цікавого, як подруга головної героїні, і вона буде грати теж не останню роль в цьому всьому. І мені дуже сильно подобається романтична лінія. Те, наскільки класні стосунки складаються у головної героїні з одним з персонажів, це щоб я не спойлерила. Мені дуже подобається спостерігати за цією такою милою романтикою.